Доброго ранку, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок української мови. Тема нашого уроку – букви З, письмо малої букви З, лічилка, опис. Гра «Я люблю гратися». Олю, у які ігри ти любиш гратися взимку? Як ви думаєте, що сказала Оля? А в які ігри любите гратися взимку ви? А тепер пограємо в гру, яка називається «Сканворд». Вам потрібно знайти слово «казка». Знайдіть його. Ось воно. Наступне слово «зима». Так, і це знайшли. Зе, напевно, знаю я. Вдвоє скручена змія. На осоння вуж повзе, вигнувсь він, мов буква З. Викладіть стільки цеглинок, скільки слів із буквою З почули у вірші. Скільки у вас вийшло? Порівняйте із цеглинками на екрані. Визначте місце з, з у словах. Знаю на початку слова. Твердий приголосний. Змія на початку слова твердий приголосний. Повзе всередині слова твердий приголосний. Як ви гадаєте, яке головне завдання нашого уроку? Сьогодні ми знайдемо, вивчимо, навчимося писати букву З, слова із нею, а також дізнаємося багато цікавого. Переходимо до роботи в підручнику. Сторінка 54. Кого ви бачите на малюнку? Як завжди, є наш котик і мишка. І з ними ще є друг зайчик. Що роблять котик та зайчик? А що робить мишка? Давайте пограємо в гру, яка називається «Складовий аукціон». Я вам скажу склад якийсь, а ви повинні продовжити, щоб утворилося слово, яке ви бачите на малюнку. Аз, азбука, уз, узвар, за, заєць. Завдання зи, зима, оз, озеро, зо, зошит, зоопарк.
Зі, зірка, Зе, зефір. Читаємо слова. Завдання 1. Загадка, забавка, зупинка, замок, замок, зерно, золотий, залізний, зелений, заєць, зайчик, заячий. Знайди слова, підписи до малюнків. Що ви бачите? Замок та замок. Нелегку я службу маю, мовчки дім охороняю, будь то хату потрапля без надійного замка. Назвіть слово відгадку до цієї загадки. Замок. На який звук починається це слово? З. А зараз послухайте, яке значення може мати ще слово замок. Слово відгадка означає пристрій для замикання дверей у приміщенні, застібка в намисті браслета, металева або пластмасова застібка для одягу, папок, портфеля. А тепер упізнайте, з якої казки взяті ці рядки. Коли король, принцеса і маркіз під'їхали до замку, кіт сказав: «Прошу ласкаво, ваше величносте, у замок маркіза Карабаса». Маркіз подав руку молодій принцесі, і вони пішли слідом за королем. Король був у захопленні від багатства маркіза Карабаса і сказав: «Якщо хочете, пане маркіз, ви можете стати моїм зятем». І маркіз того ж дня одружився з принцесою, а кіт став дуже поважною особою і полював на мишей тільки для розваги. Що ж це за казка? Це казка «Кіт у чоботях» Шарля Перро. Вправа кластер і слово замок. Замок відчиняє ворота. Ворота будинку або двері. Замок є у гаражі, а в гаражі є машина та мотоцикл. Замок є у казці. Там палац відчиняє ключ. Ще його називають. Асоціативний кущ із словом зайчик. Які у вас асоціації виникають, коли ви чуєте це слово? Морква, капуста, довгі вуха, кущ. Ще.
Стіна слів. І сьогодні у нас слово нове з'являється лічилка. Це невеликий віршований твір, зазвичай дитячий, яким визначається роль і місце у колективній грі кожного учасника. Лічилка промовляється по складах. Отже, кластери зі словом лічилка. Лічилку вчать, а вчать її хлопчики та дівчатка. Лічилка присутня в грі, такі як жмурки, журавель, вовк та вівці, пень. Лічилки є в книгах, а саме в букварі. Працюємо на сторіночці 54. І у нас розгляньте малюнок та зробіть передбачення за ним. І як ви гадаєте, про що ця лічилка або про кого? Слухаємо уважно лічилку. Я малюю зайчика для вас. Раз. Це у нього, бачите, голова. Два. Це у нього вуха догори. Три. Це стирчить у нього хвостик сірий. Чотири. Це очиці весело горять. П'ять. Ротик зубки, хай морквинку їсть. Шість. Шубка тепла, хутряна на нім. Сім. Ніжки довгі, щоб гасав він лісом. Вісім. Ще навколо насажу дерева. Дев'ять. І хай сонце сяє з-під небеся. 10. Читаєте тепер лічилку ви. У нас виникає проблема. Чи обов'язково під час вибору ведучого до гри промовляти лічилку? Так або ні? Ваші думки. Ті, хто сказали так, аргументували це тим, що так, щоб уникнути образ серед дітей. Ті, хто сказали ні, вони сказали ні. Той, хто хоче, нехай і буде ведучим. То який висновок? Потрібно завжди, обираючи ведучого, використовувати лічилки, щоб не виникало сварок між дітьми. Зіставимо малу букву З, друковану і рукописну. Що в них спільного? А що відмінного? Починаємо роботу зошитів. Сторінка 39. І в самому верху зошита ви бачите, що у вас там написано «Заєць». І намальований він також. Давайте розберемо це слово. За звуками. З – твердий приголосний. А – голосний. Є. Є у нас після голосного звуку, отже, позначає два звуки Й, Е. Т. М'який знак пом'якшив звук Ц, і він став м'яким приголосним. Перепишіть звукову схему та розфарбуйте зайчика. Методика написання малої літери З.
Починаємо роботу в зошиті. Прописуємо елементи маленької літери З, прописуємо два рядочки самої літери З в зошиті. Далі склади зі, з, зу, зе, зл, зм, із, из. Та слова зима, земля. Пограємо в гру розсипанка з, К, К. Що ж у нас тут може бути? Змінимо порядок букв. Казка. Молодці. У мене все вийшло. Зелена цеглинка. Було важко. Жовта. Нічого не зрозумів. Червона. До зустрічі!